Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – воєнні дії з червня 1941 до кінця 1942 року. 18 грудня 1940 року Гітлер підписав директиву номер 21 про ведення воєнних дій проти СРСР. Вона називалася «План Барбаросса». План передбачав розгромлення СРСР в ході так званої блискавичної війни, що мала тривати 7-8 тижнів. Для нападу на СРСР Німеччина та її сателіти зосередили три групи армій. Група армій «Північ» мала наступати зі Східної Прусії на Даугавпілс, Псков, Ленінград для захоплення Прибалтики та портів на Прибалтиці. Група армій «Центр» мала завдати удару по флангах радянських військ у районі Белостока, об'єднатися в районі Мінська і наступати на Москву. Група армій «Південь» повинна була знищити основні сили Червоної армії в Західній Україні і продовжити наступ на Київ, Харків, Донбас і Крим. За підрахунками американського дослідника Бейлі, радянський уряд одержав 84 попередження про напад, що готувався. Однак Сталін був переконаний, що все це інтриги британського уряду, мета яких посварити СРСР і Німеччину. 22 червня 1941 року гітлерівська Німеччина розпочала воєнні дії проти СРСР. Разом із нацистською Німеччиною у війну проти Радянського Союзу вступили Італія, Румунія, через декілька днів Угорщина, Фінляндія і Словаччина. За кількісними показниками Червоній армії не було рівних, лише за танками і літаками вона переважала майже вдвічі Німеччину, Японію, Італію, Румунію та Фінляндію разом узяті. Проте наступ вермахту і бомбові удари німецької авіації завдали величезної шкоди радянським військам. У перший день війни гітлерівська авіація розбомбила 66 радянських аеродромів, знищивши 1200 літаків на землі, так і не давши їм піднятися у повітря. Високий ступень моторизованості німецької армії дозволяв її ударним угрупуванням стрімко наступати. Щодоби гітлерівські війська просувалися в середньому на 30 кілометрів. За перші 3 тижні армія агресора просунулася вглиб країни приблизно на 350-600 кілометрів.
На середину липня 1941 року німецькі війська окупували Литву і Латвію, значну частину України, Білорусії і Естонії, вторглися у західні області Російської Федерації, вийшли на підступи до Ленінграда і загрожували Смоленську і Києву. Якими ж були причини поразки Червоної армії на першому етапі війни? По-перше, погане управління військами, зумовлено, зокрема, тим, що командні кадри Червоної армії були репресовані сталінським режимом. Руйнівними виявилися морально-психологічні наслідки сталінських репресій. Вони позначились низькою ініціативою, нерішучістю командирів за складних обставин брати на себе відповідальність у прийнятті самостійних рішень. По-друге, низький морально-психологічний стан радянських військ і частини цивільного населення. В армії почастішали випадки дезертирства та кількість тих, хто добровільно переходив до німців. Воєнні невдачі, помножені на складні умови життя та жорстокість сталінського режиму, глибокий слід від колективізації та репресій посилили антирадянські настрої серед населення. Якщо впродовж перших днів війни біля військкоматів збиралися натовпи громадян, які вимагали відправити їх на фронт, то в міру стрімкого німецького наступу патріотичне піднесення, що охопило міську молодь, почало сходити на нівець. Так, на заході України мобілізацію до Червоної армії було фактично зірвано. Однак і на Сході мобілізація відбувалася з ускладненнями. По-третє, вище керівництво країни припустилось стратегічних прорахунків. Радянська військова доктрина передбачала, що майбутня війна вестиметься на ворожій території. Кремль не мав реального плану на випадок оборонної війни. 22 червня 1941 року прийнято указ Верховної Ради СРСР про воєнний стан. 23 червня 1941 року утворено надзвичайний орган Вищого військового управління, який з 8 серпня отримав остаточну назву Ставка Верховного Головнокомандування. З липня 1941 року її головою став Йосип Сталін. До складу Ставки, яка здійснювала стратегічне командування військами, входили вищі військові, партійні та державні діячі СРСР. 30 червня 1941 року утворено Державний комітет оборони ДКО. До нього увійшли Сталін, ну, звісно, він був головою, Молотов, Ворошилов, Маленков, Берія, Каганович. У руках ДКО зосередилася вся повнота державної, військової та політичної влади в країні.
Війська німецької групи армій «Північ» окупували Естонію і наблизилися до Ленінграда. 8 вересня 1941 року гітлерівські війська прорвалися до Ладозького озера і перерізали сухопутні комунікації, що зв'язували Ленінград з іншою країною. З вересня розпочалася драматична 900-денна оборона міста. 10 липня 1941 року німецька група армій «Центр» розпочала наступ на Смоленськ. Їй протистояли сили Західного фронту, командувач Тимошенко. Танкові угрупування супротивника форсували Дніпро і захопили Смоленськ. Проте контрудари Червоної армії під Оршею, Рогачовим, Вітебськом, Смоленськом змусили гітлерівські війська вперше в ході Другої світової війни перейти до оборони. Наступ групи армій «Центр» зупинено на підступах до Москви. Смоленська битва тривала 2 місяці. Оборона Києва розпочалася 11 липня 1941 року і тривала 71 день. До складу військ Південно-Західного фронту, що обороняли Київ, влилося 200 тисяч жителів столиці, 90 тисяч добровільців поповнили народне ополчення і винищували батальйони. 160 тисяч працювали на будівництві оборонних споруджень. Командування Вермахту перекинуло другу польову армію і другу танкову групу генерала Гудеріана з групи армій «Центр» на допомогу групі армій «Південь». А вже 10 вересня війська Гудеріана захопили Чернігів. Одночасно в районі Кременчука німецькі війська прорвали оборону радянських військ на Дніпрі і захопили на лівому березі плацдарм, з якого перша танкова група Клейста почала рухатися на північ для об'єднання з військами Гудеріана. 15 вересня танкові частини супротивника об'єдналися в районі Лохвиці на Полтавщині. Чотири армії Південно-Західного фронту опинилися в оточенні. А 19 вересня Ставка прийняла рішення залишити Київ. Розрізненими групами частини Червоної армії виходили з оточення. Однак 450 тисяч солдатів і командирів потрапили у полон. Оборона Одеси розпочалася 5 серпня. Наступ разом із німецькими військами вели 18 румунських дивізій. А 16 жовтня 1941 року захисників Одеси разом із бойовою технікою морським шляхом евакуювали в Крим.
1 січня 1942 року у Вашингтоні представники чотирьох великих держав СРСР, США, Великої Британії та Китаю, а також 22 інших країни підписали Декларацію Об'єднаних Націй. У декларації містилося зобов'язання залучити всі сили та ресурси проти тих країн фашистсько-мілітаристського блоку, з якими країни, що підписали декларацію, перебували в стані війни. У перший період війни СРСР мав гостру потребу в одержанні допомоги від США і Великої Британії. Особливо великі були потреби в танках, протитанкових гарматах, середніх бомбардувальниках, винищувачах і автомобілях. Питання відкриття Другого фронту обговорювали на британському парламенті у липні 1941 року. Однак великі втрати союзників під час переходу до радянських портів, а також складна битва за Атлантику з німецьким флотом ускладнювали вирішення цього питання. Наступ німецьких військ на Москву розпочався 30 вересня по 2 жовтня 1941 року. До 7 жовтня на захід від Вязьми їм вдалося оточити велике угрупування радянських військ. Дві армії Брянського фронту оточили в районі Брянська. Оборона Москви мала стратегічне значення. Населення Москви рило протитанкові рови та долучалось до зведення інших оборонних споруд. З числа літніх людей та тих, кого за станом здоров'я не призвали до армії, формували підрозділи народного ополчення, людські втрати яких на полі бою були величезними через погане озброєння та недостатню підготовку бійців. 15 жовтня прийнято рішення про евакуацію на схід країни значної частини урядових закладів і підприємств міста. 16 жовтня загін гітлерівської мотопіхоти, котрий прорвався до Москви, зустріли радянські воїни лише за 15 кілометрів від Кремля. 20 жовтня в Москви ввели облоговий стан. Контрнаступ радянських військ розпочався 5 грудня 1941 року. Армії Калінінського, Західного і Південно-Західного фронтів відкинули гітлерівців від Москви на від 100 до 250 кілометрів. Радянські війська звільнили Калінін, Калугу та інші міста. Московська битва відіграла величезну роль. Це була перша велика поразка гітлерівців з початку Другої світової війни, що означало крах плану блискавичної війни.
У січні 1942 року розпочався наступ частин Червоної армії на фронті завширшки приблизно 2000 кілометрів. Але гітлерівське командування до весни 1942 року зуміло збільшити чисельність своїх військ. Крім цього, вермахту вдалося ввести в оману радянське керівництво. Ставка очікувала новий наступ не на півдні, де його реально готували німецькі війська, а на московському напрямку. Важкою трагедією також обернулися бої під Харковом у травні 42-го року, де були оточені війська Південно-Західного фронту під командуванням маршала Тимошенка. У полон потрапило 240 тисяч радянських бійців і командирів. Підходила до своєї трагічної розв'язки оборона Севастополя, яка тривала 250 днів з жовтня 41-го по липень 42-го року. У травні 42-го року німецькі війська зайняли Керч, захопивши військову техніку радянських військ, які евакуювалися з великими втратами на Таманський півострів. Крим був окупований. Вермахт розгорнув наступ у напрямку Кавказу і Сталінграда. Стратегічна ініціатива знову перейшла до німецьких військ. А саме в цей час, у період боїв за Москву на Сході, активізувалася Японія. Вона планувала захопити ресурси Південно-Східної Азії, зокрема нафтові родовища в Індонезії. 7 грудня 1941 року на світанку майже 200 японських літаків атакували Тихоокеанську військово-морську базу США в Перл-Харборі на Гавайських островах. 18 кораблів було потоплено або пошкоджено. Майже 2,5 тисячі американських солдат загинули. Саме цей день і досі вважається найбільшою трагедією американських військово-морських сил. А вже 8 грудня, тобто наступного дня 1941 року, США офіційно оголосили війну Японії. У війну з Японією вступили також Велика Британія та її домініони, низка держав Латинської Америки. 11 грудня 1941 року Німеччина та Італія оголосили війну США, звинувативши їх у порушенні нейтралітету. Так само вчинили Румунія, Угорщина, Словаччина, Болгарія і Хорватія. Таким чином, у війну вступили всі великі держави та їхні союзники.
Також у грудні 41-го року авіація Японії завдала могутнього удару по англо-американських базах на Філіппінах, у Малайзії. Японські війська з Індокитаю вступили на території Таїланду. З Таїланду розпочався наступ на Бірму і Малаю. Японський флот висадив десанти в Індонезії та на Філіппінах. За 6 місяців війни Японія завоювала панування на морі і у повітрі, захопила величезні території з населенням понад 150 мільйонів осіб, найбагатші джерела нафти, олова, каучуку та іншої стратегічної сировини. Японські збройні сили взяли під свій контроль всю західну зону Тихого океану, впритул підійшовши до лінії зовнішньої оборони Австралії. США і Велика Британія спішно перекидали свої сили з Атлантики в Тихий океан. У травні 42-го року у морському бою між кораблями США і Японії в Кораловому морі біля узбережжя Австралії жодна зі сторін не змогла домогтися переваги. Ця битва стала першою, у ході якої вирішальну роль відіграли авіаносці. А в червні 1942 року у морському бою біля острова Мідуей американський флот завдав японцям нищівної поразки. З лютого 1943 року завершився докорінний перелом у війні на Тихому океані на користь союзників. У плани Німеччини також входило створення на основі колишніх володінь Німеччини і Бельгійського Конго величезної колоніальної імперії. До її складу повинні були також увійти Французька Екваторіальна Африка, Нігерія і Кенія. Італія розраховувала розширити свої володіння в Африці за рахунок Єгипту, Судану, французького і британського Сомалі. З вересня 40-го по січень 41-го року зірвався італійський наступ, розпочатий з метою захоплення порту Олександрія в Єгипті та Суецького каналу. Перейшовши в контрнаступ, британська армія під назвою «Ніл» завдала італійцям нищівної поразки на території Лівії. З січня по березень 41-го року англійські війська розгромили італійські угрупування в Сомалі. В квітні 41-го року англійські війська і південноафриканські війська ввійшли до столиці Ефіопії Адіс-Абеби. Італійці були повністю деморалізовані і розбиті. Поразка італійців змусила німецьке командування в лютому 1941 року перекинути в Північну Африку у Тріполі експедиційний корпус генерала Роммеля. Наприкінці березня 41-го року війська Роммеля перейшли в наступ і через 2 тижні досягли єгипетського кордону.
Англійці втратили багато опорних пунктів, зберігши за собою лише фортецю Тобрук. У ході важких боїв на початку 1942 року англійцям вдалося зняти облогу з Тобрука. Однак Роммель, якого, до речі, називали «Лис пустелі», перейшов у наступ, і в червні 42-го року фортеця припинила опір, а 33 тисячі її захисників потрапили в полон. У Єгипет терміново перекидали резерви для британської армії. Восьма армія під командуванням генерала Монтгомері 23 жовтня 42-го року перейшла в наступ під Тель-Альмейном та розгромила угрупування Роммеля. 8 листопада 42-го року союзний флот висадив у портах Марокко і Алжиру десант під командуванням американського генерала Ейзенхауера. Італійсько-німецькі війська навесні 43-го року втратили майже всю територію Лівії, а 13 травня, після 6 місяців боїв, італійсько-німецькі частини капітулювали в Тунісі. Таким чином, Північна Африка була відвойована союзниками. А я дякую, що слухали мене уважно.